Ідею спектаклю керівник танцювальної корпорації «Друзі» Євген Брижинський виношував рік.
Мы обязательно будем. А высоцкая звездочка пошло.
Історію відчуження людини від світу режисер представляв саме в танці на пілоні. Тому втілення довірили одній з ужгородських шкіл полденсу. Готували спектакль чотири місяці. У дійстві вмістили десять танцювальних та п'ять акробатичних номерів.
И мы хотели показать, что если один человек будет бороться со своими проблемами и чего-то добиваться, он не добьется. А если ему будут помогать, то он обязательно с помощью друзей своих он добьется того, чего он хочет.
Увесь спектакль побудований на символах. Павутина – це проблеми, які не дають людині рухатись вперед. Пауки – люди, пілони – пряма до розвитку. Для головної героїні Наталії Височан художня постановка стала справжнім випробуванням. За двадцять вісім років танцювальної кар'єри вона вперше мала проявити себе як актриса та акробат.
Це надзвичайно важко, надзвичайно важкий труд і надзвичайно небезпечно. І я дізналася, що таке кріпатура пальців на руках, на ногах. До цього в мене такого не було.
Цього вечора на сцену вийшли шістнадцять танцівниць, троє аматори. Анна займається полденсом трохи більше року. На сцену вийшла вперше у житті.
Це було, напевно, одні з найважчих зусиль в моєму житті. Такого стажу нема, щоб я тілом своїм так керувала.
У сценарії режисер вніс зміни. Спектакль закінчився не смертю, як в оригінальній новелі Кафки, а світлою надією на майбутнє. Прем'єра зібрала аншлаг, тому у вересні спектакль покажуть ще раз.